Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний ранок. Сонечко сходить. сімнадцять градусів морозу показує мій телефон, інтернет у телефоні. Реал Філ чи Фіт, ну короче, двадцять три показує. Ощущається як, <laughs> ну, ладно. Січень, двадцять шосте січня дві тисячі двадцять шостого року, понеділок. Біжу на роботу. День народження у похресника сьогодні, тому вітаю від всього серця Дмитрику. <laughs> Вже величенький. <clears throat> Ладно. Щастя, здоров'я, любові, кохання. Ну, щоб усі твої мрії здійснилися і, звичайно, миру, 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 миру скорішого, як намога. Як пройшла ніч у Харкові? Ну, начебто, ну все як завжди. Тривоги були, відбій був лише без п'ятнадцяти сім зараз. Ух, вітерець ще. Літали шахеди чи що там. Вибухи, але не такі гучні. Ладно, будемо сподіватися. Все як, все як завжди. Але ми чекаємо, чекаємо на потепління, чекаємо на весну, чекаємо на мир. Все, усім гарного, легкого понеділка, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Дмитрика ще раз з днем народження. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, гарного дня, мої любі. Пока.